Каже, я ще пам'ятаю, як оце чоловік велосипедом, а це ну реально це років п'ять уже, якщо не більше пройшло. І вона досі, типу, каже, я пам'ятаю, як він оце привозив і вгощав нас всіх.
Да. Мікрогрін як справа життя.
Це історія про те, як бізнес починається з любові.
Дивіться наш новий випуск «Умань і люди».
Все почалося десь вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Коля тоді якраз звільнився е, зі служби, і ми були в пошуку, куди нам далі приткнутися, чим займатися. Коля е, агроном <laughs> за освітою, за духом. <laughs> З маленького хотів е, бути агрономом і вирощувати рослини. Ну, те, те, як він зміг це популяризувати в Умані, я, ну, я не знаю, як це можна так вміти.
Так, я теж пам'ятаю. Ні, це дуже класно.
Ми з класики, це Коля на ринку взяв горошок, який там беруть рибаки, <laughs> рибу ловить, і в квартирі проростили в лоточках.
Мгм. Мгм. <laughs>
Я, до речі, навіть не пам'ятаю, чи ми субстрат якийсь використовували, тому що ну, горох він може рости просто водичкою на нього поприскав, і він такий: спасибо.
Мгм. Мгм.
На початку вторгнення, типу, була така думка, типу, яка мікрозелень, кому вона треба зараз, типу, тут люди воно якось виживають. Але, ну, Коля пішов в перший же день, типу, він мобілізувався, і він мені там під Білою церквою сидить, там в частині дзвонить: давай мікрозелень вирощуй, треба бігом триматися, жити якось і працювати, на цю саму економіку підтримувати. Основне, це Коля е, просував цю тему, реально, у нього там е, бахкає, грукає, бухкає, типу, а він каже, ти там доставила туди-то, туди-то, типу, ти, ви посіяли, горох – це класика, його найбільше ми вирощуємо, тут там йому присвячений цілий стелаж, а також, ну, близько двадцяти-двадцяти п'яти, мабуть, видів мікрозелені в нас. Знову ж таки, це Коля, це пам'ять про нього продовжувати.
Мгм.
І, і люди на початку ведення бізнесу, коли нас дуже всі підтримували, купували, замовляли, типу, що ось ми такий молодий бізнес.
Мгм.
От і зараз, типу, це саме відчуття таке, відчуття оцього сенсу. Ну, він був рушієм оцього саме розвитку по рослинах.
Мгм.
Зараз, аналізуючи, складно уявити, як оце в одній людині, скільки поєднувалося всього, деякого навіть протилежного.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, що е, тут любов до рослин така от, ну, трепет не став. Він ішов на захист своєї країни, своїх цілей, своїх ідеалів. Я хочу, щоб це була ферма, поєднана з якимось центром розвитку для дітей, ще приміщення, де можна проводити майстер-класи для дітей, щоб їх можна було на екскурсію на ферму заводити і, ну, саме більше долучати та до, до вирощування, до природи.
Мгм. Дуже класна ідея.